Дорогі майстрині, я вас вітаю в себе на каналі. Якщо ви вперше тут, то я вам кажу ласкаво прошу. Якщо ви приходите знову і знову, я вам дуже вдячна, що ви зі мною і мене підтримуєте. Я хочу кожній людині, яка прийшла до мене на канал і залишилася, яка мене підтримує, сказати велике спасибі. Це неймовірно. Тому що якби не ви, не було б цього каналу. Ви мене постійно підтримуєте, ви пишете гарні, добрі слова, і за це я хочу вам сказати велике спасибі. І я хочу сьогодні все ж таки відзняти відеоролик, не знаю, коли він вийде, <laughs> маю надію, що найближчим часом, але я хочу сьогодні відзняти відеоролик на тему підсумки 2022 року. Дівчата, це був неймовірно важкий рік. Це неможливо передати словами, наскільки він був важкий для нас рік. Хоча, я думаю, кожна з вас, хто мене зараз дивиться, мене розуміє, про що я кажу. У мене не буде в цьому році ніяких підсумків великої кількості в'язання, тому що у мене рік, можна сказати, складався з перших двох місяців. Це січень та лютий до 24 лютого і грудень. Це я була вдома. Весь останній час мене не було вдома, і мені здається, це таке було якесь не я, не моє життя. Да, ми півроку прожили в Німеччині, це було важко. Це було неймовірно важко. І не тому, що це погана країна чи ще щось, просто це було неймовірно важко, тому що мене вдома. Коли ми повернулися до України, я <laughs> відкрила груди, вдихнула свіжого повітря, і мене наповнилось життя, і це дало мені можливість ще 3 місяці проіснувати не вдома. Але це така, знаєте, важка тема, не хочеться кожного разу про неї говорити. Тому я хочу сьогодні підвести підсумки, що ж все ж таки мені вдалося зв'язати в цьому році, в цьому такому неймовірно важкому році, що я в'язала, будучи в Німеччині. Хочу одразу сказати, що тут не буде такої великої кількості фотографій. На жаль, в мене багато фотографій немає. Всі фотографії, які мені зроблені, були в Німеччині на власниках Тобто те, що я в'язала, я не маю права показувати, тому що в Німеччині заборонено показувати. Я не запитувала дозволу. В силу свого уміння говорити на німецькій, <laughs> знаєте, було так важко запитувати, пояснювати, навіщо це мені потрібно. Хоча кожна людина, з якою я спілкувалася в Німеччині, добре знала, хто я, що я блогер, що в мене є мій в'язальний канал. Більше того, люди запитували мій канал, просили показати його, тому я не приховувала цього. Але ж давайте поговоримо, що ж я нав'язала. Так, на початку року я приймала участь у двох спільних проєктах. Два чудових спільних проєкти. Один спільний проєкт, який організувала Олена Козаченко, він класний був. Це було бажання зв'язати для себе великий розкішний плечовий виріб. Не тільки для себе, це можна було чоловічий виріб в'язати, жіночий, для когось. І цей проєкт був організований Оленкою, і посилання на її канал я обов'язково залишу в інфобоксі. І тут Олена нам давала простір великий. Гарна була ідея. Був час дов'язувати до 8 березня у нас. Я була в тому проєкті також спонсором. Вибачте, почухала себе, тепер в мене червона щока. Я була в тому проєкті спонсором, але прийшла повномасштабна війна в нашу країну, і я не змогла закінчити цей проєкт, на жаль, тоді. Хоча на сьогоднішній день робота готова. Я можу сказати з задоволенням, ось оцей пальто, якоби, я мала закінчити і представити на розсуд суддів також, тому що я була учасницею. Я його закінчила, я його попрала. На мені мікрофон, я трішечки одягну на себе, але тут місця мало, я не встану, щоб вам показати на собі його. Ось так. Ось така краса, це мій колір, він мені личить. Багато не покажу, бо бачите, я закриваю мікрофон. Повністю усі красі фото цієї роботи немає. Та і діло в тому, що ще сюди треба вшити змієчку. Я вирішила підкладку не вшивати, хоча планувалося спочатку. Бачите, як я планувала.
Вперед йде така планочка узор, і оцей узор дуже розкішний, мені дуже до вподоби. І тут я доробила планочку, на каналі буде відеоролик, як я в'язала цю планочку. Ідею, як пров'язати цю планочку, <laughs> я знайшла в інстаграмі. І, чесно кажучи, я просто побачила, як це зроблено в інстаграмі, я попробувала, мені сподобалось. Дівчатка запитували, як це я зробила, тому я обов'язково поділюся на другій половинці. Я тоді відзняла це відео. Тобто оцей кардиган все ж таки в мене... Так, підождіть, щоб я нічого не зацепила, тому що треба обережно покласти на стіл. Цей кардиган у мене, можна сказати, закінчений. На собі я його покажу колись, <laughs> коли потепліє. Я зараз дуже холодно на дворі, я піду, схожу до майстерні, до майстринь, вони мені знову шиють зміючку спеціально сюди, бо я дуже цього хочу. І в мене на весну буде розкішний кардиганчик. Тому що пальто не склалося. Але я планувала зі змієчкою, все як планувалось. До початку війни у мене залишилося з'єднати рукава з передом і спиночкою, і полочками, підняти і вив'язати воротник. Це вже я робила, як повернулася з Німеччини до України. Я забирала з собою на Західну Україну цю роботу і там її дов'язувала. Могла собі показати на собі в дворі, але так і не зробила цього. Ну, тому, бачите, дуже мало, дуже мало фото в цьому році, <laughs> на жаль. Ще одна робота, яку я знімала в спільному проєкті, це була робота, яку я в'язала по мотивам фільму. Якщо ви пам'ятаєте, я вставлю процес, в мене є фото цього процесу, де я знімала його. Але, на жаль, цей светр не дов'язаний, про його подальшу долю я також розповім в одному із своїх відеороликів. Я маю надію, я ще передумаю до того кінця, але поки що я думаю про це, яка його подальша доля буде цього процесу. Він мені до вподоби, але є свої нюанси, тому поки ось так він. В цьому році я багато в'язала шкарпеток. <laughs> Дуже багато було зв'язано шкарпеток. Були подаровані шкарпетки, я дарувала німкеням <laughs> в сім'ї, де я жила. А в сім'ї, де я жила, я також вив'язала, подарувала бактус і подарувала салфеточку на стіл гачком вив'язану. Якщо будуть десь якісь кадри, я буду вставляти, але це такі не більш неякісні фото. У мене є гарні фото, на власниці є фото, де фото тримає серветку, я і власниця в руках, вона дуже задоволена цією роботою. Але, на жаль, я не маю права. <laughs> Я не буду викладати цю роботу. Я поважаю це право у кожної людини, тому ні.
Потім, коли ми вже переїхали в свою власну квартиру, то в своїй власній квартирі була також родина, яка нам допомагала з оздобленням цієї квартири, оформленням документів в цій квартирі, і по цій день <laughs> вона з нами спілкується, ця родина. Я дуже вдячна цій родині, я дуже задоволена цією родиною, дякую Богу, дякую Всесвіту, що він подарував нам мені знайомство з цими людьми, тому що цих людей дуже було багато, таких гарних людей. В цьому році я дуже багато людей зустріла, цікавих, гарних. Я, чесно кажучи, не вважаю, що є погані люди. Просто є люди, з якими ми просто не знаходимо спільну мову. Нема поганих людей. Ми не знайшли спільну мову, у нас різні погляди на життя, і тому ми з ними розійшлися. Але казати, що це погана людина, я вважаю недоречним. Це така моя думка. Ось для цієї родини я вив'язала тільки пов'язку на голову для її дочечки, власниці. Пов'язка була зв'язана гачком, мені прийшлось перев'язувати декілька разів, тому що мені не до вподоби була ширина і вигляд цієї пов'язки. Мене попросили, просто показали фото на телефоні, можна чи можу я зв'язати таку. Вони хотіли купити пряжу, але дівчатка на той час мені вже подарували пряжу, відправили посилочки. Дякую <laughs> вам, дівчатка, хто мене дивився, хто мене підтримував, я вам дуже вдячна. Це були в основному дівчатка, з якими ми спілкувалися по спільним проєктам. Ось вони мені відправляли ці подаруночки, я їм дуже вдячна. Всі відео я показувала. І ви знаєте, коли вона сказала, що хоче таку пов'язку купити, кажу, у мене є пряжа, я можу зв'язати зі своєї пряжі, якщо ти не проти. Приїхала до мене додому, я їм вдома показала, кажу, у мене ось такі є моточки, що вам подобається, те і вибирайте. Вони обрали бежеву пов'язочку, якщо ви, думаю, вже помітили, я маю надію, що я не забуду це зробити, я буду вставляти ці фотографії на цій стороні, щоб кожна людина бачила, що в мене є, які процеси, це все мої роботи, якісь там маленькі, які я можу вам показати. Так ось, оця пов'язочка була зв'язана для неї. А потім у мене сталася любов любовна, мені захотілося зв'язати щось, просто у мене був мохер. Цей мохер був даний нам як допомога, тобто було місце, де ми могли прийти взяти потрібні нам речі, одяг, взуття, постільна білизна. Також була там пряжа. <laughs> Пряжу одну я просила, ну, взяла, більше ніхто, це була мохер з акрилом, і я вив'язала ось таку гарну кофтинку. Вона мені до вподоби. Бачите, вона ще нічого не дороблена, але вона дуже гарна, вона м'якенька. Але вона, ну зараз вона не кусається, тому що, мабуть, холодно. Влітку, коли я її в'язала в Німеччині, мені було, вона кусалася.
Ні, кусається, ось кусається, кусається, кусається. Тому, можливо, на якусь маєчку, на якусь футболочку я буду носити цю кофту, можливо, не буду, не знаю. Вона мені дуже гарна, вона така ніжна, вона така приємна, вона м'якенька, дуже гарний вийшов узор. Ось такий я знайшла в інтернеті. Я обробила планочку гачком, бо я не знайшла іншого варіанту, чесно кажучи, на той час. Їй теж, це такий жакетик, знаєте, можна <laughs> теж або вшити змієчку, або залишити просто без застібок. Він мені дуже сподобався, але я не робила ні одного фото. В Німеччині мені було якось одній незручно, а когось просити також не могла. Потім мені хтось, ну, я не буду називати кожну дівчинку, тому що були і подарунки, були і призи. Я виграла приз, неочікувано було для мене це. Я виграла цей приз, дякую. І мені прийшла пряжа, також Drops Bella, хлопок, я змогла попробувати цю гарну пряжу. Це неймовірна пряжа. Я собі зв'язала класну футболочку. Вона десь тут в моїх речах, я її, звичайно, забрала додому. Вона така легка, вона така свободна, буде мені на літо, дуже гарна, класна, мені до вподоби. Хоча в мене є ідея, може щось на ній вишити, <laughs> але це вже буде потім. Це друга нова історія. І ви знаєте, я підглядаю, щоб не забути нічого вам розповісти. І оця футболочка теж мені дуже до вподоби, я з таким задоволенням її носила, одягала. І ви знаєте, тоді, коли я зв'язала цю футболочку, у мене було якесь натхнення трошки. Тому що важко було в'язати не вдома. А потім я для гарної людини в'язала гачком серветку, серветку, правильно? Маю надію, я правильно переводжу. Вибачте, сусіди <laughs> стукають. Вив'язала салфетку на стіл. Вона хотіла більш таку, як скатертину, але мені не вистачило пряжі. І незважаючи на те, що ми там були без неї не багато разів, ми про пряжу не згадували, якось, ну, не було часу, тому я не дов'язала. Але схема повністю все вив'язане, ну, дуже класно, вона мені дуже до вподоби була салфетка. Я маю надію, що вона в неї ще жива, ще лежить на столі. І також для неї я дов'язала, не вив'язала, хочу зразу сказати, а дов'язала светр. Вона більш крупніша трішки в грудях, чим я, тому цей светр більш гарніше їй. У мене була можливість зв'язати їй повністю з довгим рукавом, тому що в мене ще там такий моточок залишився, я могла ще дов'язувати багато їй. Але, ну, якби для рукавів достатньо було ще тої кількості пряжі, але вона хотіла рукава три четверті, вона любить такі рукава, я теж такі люблю рукава, тому я її добре зрозуміла, я вив'язала їй такі рукава і подарувала цей светр. <laughs> Вона з мене сміялася, бо ми якраз поїхали з Німеччини, Коли я цей светр зв'язала. Ще були маленькі підставочки під чашечки, ще був кардиган, який я дов'язувала, <laughs> почала в Німеччині, дов'язала в Україні. Були дві пари перчаток, також одні пару перчаток я розпочала в'язати в Німеччині, закінчила в Україні. Верніше, я одну, не перчатку, рукавички, правильно казати, а одну рукавичку вив'язала в Німеччині, а іншу в Україні. Ці рукавички я подарувала тітці. У мене якийсь такий рік був подарунків. Можливо, цей рік дав мені можливість навчитися ділитися своїм в'язанням, тому що я довго в'язала для когось там зі своїх рідних, близьких людей. Тобто це моя рідня, мої там племінниці, моя сестра, мій чоловік, дитина, я їм в'язала. Але мені важко було віддавати свою роботу ще комусь. Тому, можливо, цей рік був для цього і потрібен. Я в'язала вже в Україні ще одні рукавички для чоловіка я зв'язала. 3 чи 4 пари шкарпеток я ще зв'язала в Україні після повернення. Дов'язала, а я вже сказала, дов'язала кардиган. І ви знаєте, що я ще, це так згадуючи, знаєте, іграшка. Ще була іграшка. Дві було іграшки. Одну іграшку я продала. Мене попросила волонтерка її зв'язати. Для неї запитала, скільки коштував матеріал для іграшки, і вже потім вона мені заплатила за неї. Заплатила мені за іграшку 500 гривнів. Я відправила фото, показала, що вона є робота, я мала привезти, але в мене не було можливості. І десь около 200 гривнів я витратила на... Туди пішли мотки пряжі, півтора мотки пряжі, тобто я два купила мотки пряжі, наповнювач, очки, ну і десь около 200 гривень вийшло матеріал, тобто зверху я зробила 300 гривень на в'язання. Ось такий мій був рік. Тобто я навіть на замовлення трішки пов'язала, трішки пов'язала подарувати подарунків. Ви знаєте, це був рік, ви знаєте, цей рік, мабуть, мене навчив, що я маю ділитись тим, що я вмію. А я вмію в'язати, значить, моє в'язання комусь потрібне. І я маю ділитись не тільки з вами на Ютубі, хоча я вам дуже вдячна, що ви мене підтримуєте, але і коли я в'яжу оці всі светри, то я їх можу спокійно віддати іншій людині. Оце мені так здається, це було потрібно для цього мені. Я вам вдячна всім за увагу, за те, що ви були зі мною, вдячна за те, що ви були весь минулий рік зі мною, за те, що прийшли. Напишіть, що у вас, чим для вас запам'ятався цей рік. Я буду з задоволенням почитаю і дякую всім, хто зі мною, хто мене підтримує. До скорих зустрічей. Ми знову обов'язково зустрінемося. Всім па-па!